Величезний, величезний привіт самим найкращим Сільпо. Сьогодні подивимося, які акції, а знижки в магазині Сільпо з п'ятнадцятого по двадцять перше включно травня. А подивимось на ціни на рибу, на м'ясо, овочі, фрукти і, звичайно ж, підемо на ціну тижики. Я вам, як завжди, дуже вдячний за ваші коментарі, величезне вам дякую. І вдячний за всю вашу підтримку на каналі. Дякую, ви самі найкращі, дякую вам за це. Так, ну що ж, починаємо тут, що є. А, томати. Ось такі маленькі томати, вони дійсно смачні, зараз вони зі знижкою. Я їх завжди беру на салат, на зелений салат. сімдесят гривень. Ну, я заокруглю ті копійки до більшого для зручності. двісті п'ятдесят грамів. Авокадо, а штучка п'ятдесят п'ять гривень. Є ще ось такі авокадо, тут ціна вісімдесят одна гривня за дві штуки. Виноград жовтий, сто п'ятдесят дев'ять гривень, без кісточки. Ой, мені аж захотілося самому. Треба, мабуть, взяти ось цей, якщо не забуду. Щось мені захотілося винограду. Точніше, я вже їв минулого року. Кавуни з'явилися, дивіться, по дев'яносто гривень за кілограм. Огірочки гладенькі по сімдесят гривень за кілограм. І огірочки ось такі пупирчасті, як я говорю, по, по сімдесят гладенькі, по дев'яносто пупирчасті. Томати трішки дешевші, сімдесят чотири гривні. Перець сто сорок чотири, кабачки вісімдесят п'ять. Ціна впала на кабачки, бачу. Дешевше редиска сорок п'ять, така сама ціна в нас на ринку. Капуста цвітна сто двадцять дев'ять гривень. Капуста звичайна п'ятдесят п'ять, так і залишилася в ціні. А капуста пекінська шістдесят гривень і червона шістдесят п'ять. Банани, які файні, сімдесят чотири гривні. Лайми по сто дев'ять гривень, лимони сто тридцять дев'ять гривень. Імбир сто сімдесят дев'ять гривень і апельсини шістдесят три гривня. Грейпфрути дев'яносто дев'ять гривень, а груша елітна сто двадцять сім. Яблуко зелене шістдесят дев'ять, Голден сімдесят, Джона Голд шістдесят вісім гривень. Так, що тут у нас? Гала шістдесят вісім, Айдаред п'ятдесят гривень і Симиренка вісімдесят гривень. Ого. Чесно кажучи, вперше таки бачу, щоб яблука були дорожчі за банани. Часник сто вісімдесят дев'ять і часник молодий сто дев'яносто дев'ять. В ціні піднялась цибуля по сорок п'ять гривень. Угу. Морква рання по мита п'ятдесят п'ять гривень. А звичайної моркви, а, бачу звичайну моркву по тридцять вісім. Ось звичайна морква трішки дрібніша по тридцять вісім гривень. Буряк митий сорок чотири гривні. Так, картопля а, молода Єгипет по сорок гривень. І картопля рання шістдесят п'ять гривень.
Ну а далі подивимось з вами цінотижики. Ось таке пиво п'ятдесят п'ять гривень, світле преміум. Зі знижкою пиво Хайк двадцять дві гривні. Є преміум, є світле. Зі знижкою зараз нектар Джафа по сорок п'ять гривень, а гранат. Ще можна взяти апельсин грейпфрут, дійсно хороша ціна, зверніть увагу. І є банан полуниця, також по сорок п'ять гривень. Так, це не батончик Баунті, це трубочки Баунті, така новинка, вони зараз по двадцять п'ять гривень. Зі знижкою печиво від торгової марки Бискоті сто шістдесят грамів, Лоренцо по тридцять гривень, знижка сорок відсотків. Зі знижкою можна придбати ось такі шоколадні кульки, тут сорок грамів, тридцять гривень. Шоколад молочний Мілка є з мигдалем, є з цілим лісовим горіхом за ціною п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Ось такі вафельки Несквік можна придбати за десять гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз ось ці макарони фузілі, тут п'ятсот грамів, зі знижкою сорок відсотків, тридцять п'ять гривень. Візьміть, не пошкодуйте, хто ще не брав, вони дуже смачні. От я вам дійсно говорю, я коли їх перший раз спробував, трішечки вершкового масла, якусь посипку зверху, я не знаю, там чи томатну пасту, чи чим ви там їсте, чи якийсь соус, дуже смачні. Ось цей чай зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, п'ятдесят гривень, двадцять фільтр пакетиків, є багато різних смаків. Ось таке печиво від торгової марки Біскоті, тут сто сорок грамів Домініко, можна придбати за тридцять гривень. Також цієї фірми, що я показував, а оці фузілі, можна придбати ось такі спагеті п'ятсот грамів в таку ж саму ціну, дуже хороша якість. Ось такий набір дошок пластикових, одна трішки більша, друга трішки менша, а за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір ганчірок, розмір тридцять на тридцять, в упаковці три штуки, за ціною тридцять гривень. Зверніть увагу, ось такі паперові салфетки преміум. Тут вони йдуть тришарові і в упаковці сто вісімдесят чотири штуки. За акційною ціною п'ятдесят гривень, знижка шістдесят відсотків. Папір торгової марки Премія, вологий туалетний дитячий, тут вісімдесят штучок за ціною тридцять п'ять гривень, знижка шістдесят відсотків. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна.
Так, а оце, якщо я не помиляюсь, бомбочки для ванни <laughs> у вигляді, ну, упаковка така, бачите, у вигляді морозива. Це, мабуть, для маленьких дітей. Так, бомбочка за ціною тридцять гривень, це хороша ціна, тридцять гривень, м, немаленька бомбочка. І, будь ласка, я вас прошу, зверніть увагу на зубну пасту на ціну Oral-B. Тут сто мілілітрів і вона зараз лише шістдесят гривень. Це в два рази дешевше, ніж в іншому магазині також по акції. Я також візьму. В акції паста арахісова сто гривень, триста грамів. Зі знижкою чипси люкс, пакування тут сто двадцять п'ять грамів за ціною сорок гривень. Так, далі у нас брі, ось такий зі знижкою, тут сто тридцять грамів, сімдесят, ну, вісімдесят гривень. вісімдесят гривень. Ось такий сир гауда, пакування тут сто п'ятдесят грамів пластиночками, вісімдесят гривень. Тертий сир п'ятдесят п'ять гривень сто грамів. Ферма сулугуні сто вісімдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. І хороша ціна на глобино сосиски нямські, а вищий сорт є з сиром, за ціною шістдесят гривень, двісті сімдесят п'ять грамів. Від торгової марки Галичина вершки п'ятнадцять відсотків жиру двісті грамів, двадцять сім гривень. В цінотижиках ось такий перволь для чорних речей. А, з-, він сто дев'яносто дев'ять гривень два літра. Це дуже хороша ціна. Фелата, ой, велика, триста грамів, дев'яносто дев'ять гривень. Плавлений сир вершковий від Пирятин двадцять дві гривні. Зі знижкою від Глобино мортадельки вищий сорт із сиром. Ціна двадцять чотири гривні за сто грамів. Ну а далі по курсу сир. Покажу тільки а, із жовтими цінниками зі знижками. Від Ферма сметанковий сорок п'ять гривень, тридцять сім премія голландський. І ще якийсь ементалер, якщо я не помиляюсь, це польський, п'ятдесят п'ять гривень. Ну, це от самі найнижчі ціни на сир у Сільпо на сьогодні. Можливо, комусь потрібен а, маскарпоне сир двісті п'ятдесят грамів, сто сорок дев'ять гривень. Допродають ось цей сир брі. Хто ще не купив, придбайте, п'ятсот грамів, двісті сорок дев'ять гривень, дуже смачний. Так, я показував велику а, фелату сир дев'яносто дев'ять гр-, а, гривень, триста грамів, а є ще трішки менша, п'ятдесят п'ять гривень, але вже вага сто шістдесят грамів, була сто вісімдесят. Так що звертайте увагу, а, ще докуповуйте, якщо десь бачили вагою сто вісімдесят грамів, вже ціна буде така сама лишається, але вага менша. Знижка сорок відсотків на шинка родинна, елітна на дровах сорок чотири гривні.
Від торгової марки «Самобранка» лікарська вищого сорту двадцять гривень за сто грамів. Алан молочні сосиски варені вищого гатунку, ціна за сто грамів тридцять гривень. Самобранка сосиски міні-філейки першого сорту, ціна за сто грамів п'ятнадцять гривень. Так, там де тортики, тільки Наполеон по п'ятнадцять гривень за сто грамів. Знижка більше ніж п'ятдесят відсотків, зверніть увагу зараз. Це власна кондитерська Сільпо. Далі подивимось з вами на м'ясо та на рибу. Буду озвучувати ці ціни, які зі знижкою. Свиняча корейка двадцять три гривні, а свиняча лопатка по п'ятнадцять тридцять, свиняча грудинка по п'ятнадцять гривень, вісімнадцять сорок свиняче реберця, свиняча котлета по дванадцять тридцять, свиний окіст дев'ятнадцять сорок, сердечка курячі по одинадцять шістдесят, шлуночки сім шістдесят, печінка яловичина по сім сорок, крило куряче по шість гривень, куряча четвертина сім шістдесят, курячі гомілки по дванадцять сорок, а філе куряче а, не бачу. Не бачу, здається, розібрали. Давайте подивимося, що по рибі. Короп патерний двадцять один сорок, лящ патерний по тринадцять сорок, дорадо сорок гривень, форель двадцять вісім гривень, сібас п'ятдесят три, дорадо п'ятдесят дев'ять і форель стейк вісімдесят гривень. Давайте далі подивимося, що по рибі зі знижкою. М, цінника не бачу. В принципі, ціни стандартні, такі як були минулого а, разу. Сар-, а, салака пряного посолу двадцять один сорок. Оселедець слабосолений вісімнадцять сорок. Зі знижкою оселедець по чотирнадцять гривень. Дуже хороша знижка, сорок відсотків, зверніть увагу. М, файненька така, жирненька. Так, добре, ходіть на заморозку, подивимось. Так, заморозка мідії чилійські двадцять сім гривень. А креветки по двадцять сім гривень. Ну, ви розумієте, це ціни за сто грамів. Креветка а, аргентинська, ого, сорок шість гривень, дивіться, яка велика. А, так, зі знижкою пінгасіус філе по двадцять гривень. Минтай по чотирнадцять гривень. Скумбрія по дев'ятнадцять гривень. Так, тут ще у нас щось є. Ставрида по дванадцять сорок зі знижкою. І окунь без голови двадцять сім гривень. Ну, а далі у нас цінотижики.
Сухарики шістдесят грамів одинадцять гривень, є багато різних смаків. Знову зі знижкою ось цей марципан, спробуйте, він дуже смачний, тут сто грамів п'ятдесят гривень. В акції зараз Артек вафлі по сімнадцять гривень. Печиво вівсяне з арахісом Богуславна двадцять п'ять гривень двісті грамів. І є ще вівсяне з родзинками, також двісті грамів, двадцять п'ять гривень. В цінотижиках майонез Провансаль триста грамів тридцять гривень. Хто вживає хлібці від Премія рисові двадцять гривень сто грамів. Дивіться, яку гірчицю випустив Торчин, діжонська, а з цілих зерен тут двісті тридцять грамів тридцять п'ять гривень. Гірчиця американська, також від Торчин двісті тридцять грамів тридцять п'ять гривень. Соус сацебелі від Щедро двісті грамів з фундуком та м'ятою двадцять вісім гривень. Соус ягідний тридцять п'ять гривень сто вісімдесят грамів, теж, мабуть, буде смачний. Пюре томатне двісті грамів тридцять вісім гривень. Руна соус шашличний, дуже смачний, сорок дві гривні, п'ятсот грамів майже. Від Премія часник гранульований п'ятнадцять грамів чотирнадцять гривень. Ці приправи завжди стоять поряд одна одною у всіх магазинах. Вони дійсно хороші, я їх часто купую від Каміс. Вони по двадцять та по дев'ятнадцять гривень, п'ятнадцять та двадцять грамів. Паприка копчена, мелена, і оця теж дуже смачна. Ну, цю приправу ви також всі знаєте, приправка дуже якісна. Прованські трави тридцять грамів тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень до плову та тридцять дев'ять гривень до м'яса. Тут п'ятдесят грамів вага. Рис пропарений довгозернистий басматі, премія сто двадцять чотири гривні за кілограм. Для пухнастиків Пуріна Ван сто дев'яносто дев'ять гривень, сухий корм вісімсот грамів. Кульки, сухий сніданок, а Несквік двісті грамів шістдесят п'ять гривень застосунок. Батончики Лайон ось такі нові, оцей верхній чорний та білий я вперше бачу, дев'ятнадцять гривень застосунок. Так, це якесь у нас печиво, якась дуже старенька фірма з тисяча дев'ятсот п'ятого року, шістдесят п'ять гривень, сто двадцять п'ять грамів застосунок. Соломка солона і також є солодка по десять гривень вісімдесят грамів застосунок, а є ще з маком. Торгова марка Норвен, а, оселедець двісті п'ятдесят грамів а, з блакитною сіллю в олії вісімдесят гривень, знижка сорок відсотків. Веладіс паста креветочна сто шістдесят грамів шістдесят гривень. Є ще креветочна з авокадо.
Крабові палочки Аквавіта, охолоджені двісті грамів сорок п'ять гривень. Від Норвен сьомга холодного копчення філе сто тридцять грамів сто вісімдесят дев'ять. В акції форель та сьомга від премія сто вісімдесят грамів і там, і там сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Яйця по чотири гривні та тридцять чотири копійки в магазині Сільпо. На молочному відділі швиденько пройдемось, покажу тільки найнижчі знижки, тобто найкращі знижки. По двадцять гривень агуша для малечі. Оці мені подобаються, дійсно смачні. А, від Данісімо десерти сто вісімдесят грамів. Тут є багато-багато різних смаків, вони по тридцять п'ять гривень. Є фісташковий. Карпатський йогурт, чорниця лохина двісті шістдесят грамів. Це, мабуть, така новинка а, у Галичина. Зараз вони зі знижкою. Є ще, дивіться, ось такі лісові ягоди. І чорнослив та злаки. Усі мають двісті шістдесят грамів вагу по ціні тридцять одна гривня. Давайте подивимось ціну на сметану. Президент двадцять відсотків жирності, п'ятдесят одна гривня. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності, п'ятдесят чотири гривні. Мімі Мілк також двадцять відсотків, п'ятдесят гривень. Так, сметана ось така органічна, термостатна, п'ятнадцять відсотків жирності, за ціною п'ятдесят вісім гривень. Сметана Мімі Мілк триста грамів. Ну, всі виробники зараз роблять по триста грамів стаканчики. п'ятнадцять відсотків жирності, сорок три гривні. Молочко Галичина два і п'ять жиру сорок вісім гривень. Молочко Премія два і п'ять жиру сорок гривень. Господинки, зверніть увагу, дуже круте справжнє масло від Рошен вісімдесят два відсотки жиру. Зараз на нього надзвичайно хороша ціна вісімдесят гривень, зверніть увагу. Торчин заправка з маринованими огірками для других та перших страв двісті двадцять грамів тридцять п'ять гривень. Королівський смак соус чотириста вісімдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Так, цукор, ситий двір. Це в нас друга категорія, кілограм тридцять три гривні. Із твердих сортів пшениці, а, дурум п'ятсот грамів, ось такі бантики, п'ятдесят дві гривні застосунок. І з цієї ж фірми також спагеті п'ятсот грамів сорок вісім гривень. Зверніть увагу.
Олія Стожар. Чи це Щедрий дар? Щедрий дар. Ось така а, нерафінована, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят три гривні. І, звичайно, також по сімдесят три гривні в одну ціну. Олія нерафінована премія сімдесят гривень, вісімсот п'ятдесят грамів. І можна придбати цієї ж марки, власна марка Сільпо, рафінована шістдесят шість гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Хороша ціна, хороша якість. Новинка Міленіум, цукерки із цільним лісовим горіхом зараз по тридцять гривень. Богуславна горішки, печиво триста п'ятнадцять грамів зі знижкою сто дев'ять гривень. Печиво від Рошен Ловіта сто тридцять грамів двадцять вісім гривень. Можливо, комусь потрібно савоярді від премія двісті грамів сімдесят п'ять гривень застосунок. Кава Паулік Класік двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять дев'ять гривень. Це якась, мабуть, нова кава, не знаю, не бачив її ще у Сільпо Міора. А, так, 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 що тут? Чи це не власна? Да, це власна марка. Ось. Я думаю, щось така назва знайома, Міора. Це власна марка а, Сільпо, Робуста сто відсотків, преміум крема, двісті вісімдесят чотири гривні. І є ще преміум а, еспресо, також двісті вісімдесят чотири. Якобс Монарх, пакування тут чотириста грамів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Нескафе Голд сто шістдесят п'ять грамів, двісті п'ятдесят дев'ять. Якобс Коронат Голд сто грамів, застосунок сто п'ятдесят дев'ять гривень. Еспресо чорна карта двісті двадцять п'ять грамів, сто сімдесят дев'ять. І продовжується акція на чай від премія. Є чорний, є з ароматом бергамоту по вісімдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. А це що таке? Чай Шоу Пуер, чорна черепаха. А що ж це таке? Так, на двісті мілілітрів одну ложку. Цікаво, бачите, якась новинка. А є ще ось такий зелений лазурний дракон, також сто грамів. Ну, що нове завжди дуже цікаве. А премія чай сто грамів, зелений з манго та дарунок Клеопатри по вісімдесят гривень. В цінотижиках ось такий великий рушник від премії, а, від Диво премія шістдесят гривень. А рушники від премія тришарові, дві штуки, шістдесят гривень.
Туалетний папір премія. Тут у нас а, дванадцять рулонів тришаровий. За ціною двісті тридцять чотири гривні дванадцять штучок. сто п'ятдесят відривів. Серветки дитячі для малечі п'ятдесят гривень шістдесят штук. Серветки вологі премія дитячі, ла ромашка календула сімдесят дві штуки п'ятдесят вісім гривень. Господинки, хороша ціна на бреф чотири штуки сто сорок дев'ять гривень. Якщо ви пам'ятаєте, в огляді я завжди показував, за такою ціною тільки три штуки йдуть. Одна штука вийде вам безкоштовно. Гавкає. <laughs> Малеча сидить. І хороша ціна на персіл сто вісімдесят дев'ять гривень літр. З ароматом троянди. Хочемо побажати хорошого настрою, економних покупок. Ми з вами зустрінемось вже у наступному відео. До зустрічі, нехай у вас все буде гаразд.